Андрій Приймаченко, 30-річний полковник, командир окремого штурмового загону спецпризначення «Омега», позивний «Архангел». Андрій встиг евакуювати особовий склад та зброю з місця дислокації, по якому незадовго ворог завдав ракетного удару. Оперативно організував охорону міжнародного аеропорту Жуляни, не допустивши висадки ворожого десанту. Його підрозділ виконував завдання на Київщині, на Ізюмському напрямку. Приймаченко планував операції так, аби досягти максимального результату, зберігши при цьому особовий склад. Разом із своїми бійцями знищив два ворожі бронеавтомобілі разом із екіпажем. Загинув на Вугледарському напрямі у 2023 році. У небо йдуть найкращі, світлі, небайдужі люди, справжні патріоти. Слава Герою України Андрію Приймаченку!